Самогубство школярки на Полтавщині розпрощалась з життям чотирнадцятирічна дівчина. Рідні кажуть, до зведення рахунків з життям школярку довела завуч з виховної роботи. Подробиці історії вивчала наш кореспондент Валерія Ковалінська.
Дев'ятикласниця з однокласниками курили за школою, де їх помітив вчитель та викликав до школи маму дівчинки.
Дзвонить завуч, ваша дитина вискочила з школи, махаючи руками, я з собою щось зроблю.
Три кілометри додому чотирнадцятирічна дівчина йшла без верхнього одягу та у змінному взутті. Дорогою Іра подзвонила подрузі, щоб попрощатися.
Попросила всіх прощення, щоб я передала всьому класові. Я попросила: Іра, не треба цього робити. Вона сказала, більше немає сил. Вона в неї що всередині творилося, вона ніколи не розказувала. Вона завжди була веселою.
Оксана одразу розповіла дорослим про розмову із подругою. До дівчинки поїхав класний керівник. Іра запевнила його, дурниць робити не буде, і він повернувся до школи. В цей момент серце матері відчуло недобре. Тоді вона була не вдома, тож попросила збігати до будинку сусідку. На всяк випадок.
Вона добігла, дитина вже висіла.
Востаннє живою дитину бачив класний керівник. Чоловік розмов уникає.
Ну, на сьогодні хвилину я нічого не буду казати.
Те, що мені казав класний керівник, що вони, каже, обзивали вона і проституткою.
В школі вчителя та завуча з виховної роботи, яка і заскочила Іру з цигаркою, ми не застали. До Т С Н вийшов керівник відділу освіти.
Для того, щоб відновити довіру громадськості до навчального закладу, повністю буде змінено управлінський адмінсклад.
Голова сільської ради розповідає, спроби суїциду в родині вже були.
Не все лади і в сім'ї, бо відчим в прошлому році точно на цій самій трубі, де оця Іринка повісилася, вішався. Довго він лежав у реанімації.
Та й дівчина, за його словами, вже погрожувала самогубством.
В складних ситуаціях, де виникали, вже нахвалялася, що я щось з собою зроблю, щось. Але хто це повірить?
Торік в Україні вкоротили собі віку сто сорок вісім неповнолітніх, у дві тисячі чотирнадцятому – сто двадцять п'ять. Такі цифри наводить Державна служба статистики. Підлітки завжди попереджають про суїцид поведінкою або кажуть прямо, розповідає психолог.
Дети всегда проговаривают это. Ребенок может сообщать, что это для него невыносимо, что я так больше не могу, что я что-то с собой сделаю. Он закрывается в школе, он тоже, такой ребенок, может как раз бунтовать. На все это нужно обращать внимание. То есть почему? Что же ему не живется? Чего же ему плохо?
Та додає, підлітки часто думають про суїцид як про покарання батьків, яке змінить їхнє ставлення до себе.
У них есть такая иллюзия, что они будут видеть потом, Как взрослые бегают вокруг их тела и заламывают руки и казнят себя.
За фактом смерті підлітка відкрили кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». Також розглядають версію доведення до самогубства.
Працівниками поліції призначений ряд експертиз.
Двох молодших дітей жінка наразі не водить до школи та вимагає сурового покарання для завуча. Валерія Ковалінська, Іван Головач, Геннадій Шульга, Т С Н, один плюс один.